Аж дивно, що у нас по плану все йде. Відгони свою ж машину, щоб вони сюди зайшли. Відгони свою машину. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Що ми зараз робимо? Ми вносимо карбамід і закриваємо вологу. Е, не все встигаємо, звісно, як, у, як і всі, да? Але по великому рахунку карбамід ось кинутий. Диференційовано десь приблизно е, на цих ґрунтах буде від сімдесяти до ста кілограмів діючої речовини. Ну, це на кращих, а так взагалі сімдесят, напевне, можливо, навіть шістдесят. Ну, там, де пісок піском. Тобто така ситуація. Зараз, е, бачите, недавно кинути це. І в нас тут чотири чи раз, два, три, чотири культиватора тут. Але ми, здається, п'ять ставили сюди, так що десь ще п'ятий повзає. Це все діло закриваємо, щоб він довго не лежав. Завтра обіцяють дощ, так що так і працюємо. Культиватори. Чому культиватори? Тому що мені зараз треба вирівняти поверхню, тому що наорали, надовбали таке, що страшне минулого року. Тому що робилося коли як, ну і є проблеми. Треба вирівняти, що вирівняти, зараз треба культиватором забрати. Тому що якщо забирати бороною, вона просто загладить ці всі нерівності. Але потім, коли треба буде нам робити передпосівну культивацію, то треба буде багато зрізати і багато висушувати. Так що ліпше висушити зараз, аніж потім. Тим паче, що на завтра обіцяють сніг, дощ і така біда. Так що тримайтесь, колеги, успіхів вам. Колеги, і не забувайте підписуватись на канал, тому що тут про поле, про людей, як воно є. Дивіться, вже в шортах ходить. Оце товариш. Тримайтесь, успіхів вам.